Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну ось знову субота, і ось знову ми на обльотнику. Приїхали, восьма година ранку, три години дороги, яку можна було проїхати по нормальній дорозі за годину. Ну, це таке, це, я думаю, що явище тимчасове. Може, колись і поремонтую ту дорогу. Але поки так. Ну що, сьогодні будемо працювати. Знову відбір маток. Е, привіз сім'ю одну. Сім'я з трутнем. Оцей вулик, це дві третини це трутень, а одна третина це бджоли, це просто підтримка життєдіяльності сім'ї. Пізніше гляну, що тут бджоли нам перенесли. Підстановка буде трошки корпусів нових. Багато їх немає, треба було, як буде один забрати. Тому що трутень вже виробився. Ну, взамін та сім'я, що я привіз. Ну, до восьмої години ранку, от дивіться, бджоли вже і пилок несуть. Дивіться, важко сідають декотрі, що щось якийсь взяток є. Так що будемо сподіватися, що трохи меду ще піднесуть. А в вулику така картина. Поставив я оці решотки. Це наші українські давнього виробника. Ну, я знав про цю проблему, але думав, все-таки на цей раз обмине, але не обминуло. Через ці, цю решотку матка гуляє як через автостраду. Туди-сюди ця решотка її не затримує. Краще було поставити нікотовські або лисонівські. Дома стоять, а я взяв сюди ці. Ну що, така помилочка вже нехай буде. І так вийшло, що матка перелізла у верхні корпуса, насіяла, а мед почала бджоли нестачі місця складати внизу під решоткою. Ну і прийшлося розбирати другий цей, цей магазин, який мав бути під мед, шукати матку, запускати її через льоток у, у нижні корпуса, а там звідти, звідти, ну, звідти вибирати рамки з медом і складати в магазин. Ну, може, вже другий раз не перейде, але така ситуація вийшла. Так що ці решотки ні до чого. Можна не купувати їх і не морочити собі голову. Ну таке вже тут привіз, нові не взяв інші, так що нехай вже, вже буде. Вже як є, так є. Ну, а зараз подивимося до цієї башні. Ну, може, така ситуація не буде, а може таке саме.
Ну а тут картина трохи краща. От. Бачимо, розплід виходить, не знаю, чи буде видно. І бджоли зразу заливають нектаром. Так що тут матка якось не перейшла. От, кажу, вощину відбудовують і зразу заливають. Проти сонця може зблікує, буде видно. Зразу свіжу відбудовану вощину. Досить продуктивний взяток іде. Раз будують вощину. Але все-таки цю такі решотки не варто купувати. Краще давати дорожче, але якісне, нормальне, яке буде працювати, а не яке буде стояти тільки для краси. Ну, ось черговий робочий день закінчений. Матки одні від, від забрані, інші нуклеуси підставлені. І знову через тиждень сюди. Так що такі то у нас роботи. До речі, по замовленнях маток з облітника запис вже йде на двадцять п'ятий рік. На цей рік вже все зайнято. Так що, хто планує на другий рік, може записати. Чим швидше запишеться, тим швидше черга буде. Оскільки тут в мене дві черги, одна на цей облітник, друга на домашній. Домашній також трошки невеличкий завал з тими жарою, спекою, обльотами. Ну, я думаю, що хто записався, матки всі отримають. Ну, хіба що хтось відмовиться, вже не потрібно буде. То, то, то вже таке, то вже, якщо буде вже після черги буде щось лишнє, то вже тоді вже буде, буде він продаж. А на гірський облітник, повторюся, черга вже на двадцять п'ятий рік. Я постараюся зробити тут, якби тут є дизайн інших нуклеусів, щоб за одним заходом було більшу кількість, більше маткомісць, щоб було тут, бо все за транспортному засобі вмістимості, а так, щоб одним заходом брати більше маток. Ну так коротенько на цьому відео закінчимо. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!